Привіт, друзі! Volkswagen Caddy в одеській філії. Я радий вас вітати і показую вам нове наше надходження на продаж. Це дві тисячі шістнадцятого року Volkswagen Caddy, пасажир, офіційний автомобіль, дизельний з історією обслуговування від другого власника, майже без підкрасів, всього два фарбованих елементів. Це ліве переднє крило та ось ця арка ліва, також задня. Все інше в рідному окрасі, автомобіль в дуже достойному стані, гарний пробіг, підтверджується історія обслуговування, яка є в письмовому та в електронному вигляді на офіційному дилері. Автомобіль тонований в білому кольорі. За рахунок шістнадцятого року він виглядає стильно та сучасно. Гарні легкосплавні диски, також хороша гума, текстильний салон в дуже гарному стані, можете це бачити. У нас повний склопакет, електричне регулювання дзеркал, також з підігрівом дзеркал. Окрім того, у нас є кондиціонер, в автомобілі можна підтримувати комфортну температуру, також є магнітола з блютузом, пробіг сто сімдесят, сто сімдесят шість тисяч кілометрів, є бортовий комп'ютер і дуже багато ніж для зберігання ваших речей. Так як це все-таки Volkswagen Caddy, всі знають, що це за автомобіль, і всі знають, наскільки він практичний. Перейдемо до заднього ряду. Просторий задній ряд на три пасажира, також в ідеальному стані, дуже багато місця, є свої дефлектори, також є підстаканник для задніх пасажирів. І можна з комфортом пересуватись. Сидіння дуже легко складується і можна утворити більше місця для складання ваших речей. Перейдемо до багажнику. Що стосується багажного відсіку, також дуже практично. Автомобіль з високим дахом можна грузити доверху та щось високе і не зовсім габаритне. Є також шторка в багажнику. І бачимо, яка тут кількість місця. Також є додаткові ніші для зберігання речей. А, є ось такі от сіточки, є ось такі от вішалочки. Все дуже практично для максимального, а, так сказати, використання по повній. Все, що треба загрузити сюди, можна і можна спокійно пересуватись.
В цілому, гарний автомобіль, в гарному стані, обслуговувався в основному на дилері. Є історія, всього два фарбованих елементи, свіжий за роками, невеликий для дизельного двигуна один і шість на механіці пробіг. Достойний варіант для того, щоб його переглянути. А переглянути його можна за адресою місто Одеса, вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, салон Автопарк. Друзі, будемо раді вас бачити. Допоможу вам придбати цього красення в кредит, лізинг, також trade-in. Е, можна за готівковий рахун-, розрахунок, це ваш улюблений спосіб. Мирного неба вам, друзі. Приходьте на тест-драйв, е, пригостимо вас кавою, розкажемо все про автомобіль та продамо автомобіль мрії. До зустрічі!